Вітаю всіх на каналі MySvit в рубриці «Закупи на тиждень». Сьогодні закупи були от такі от, кругом-бігом. Були в метро, були в АТБ, були на Таїровському гуртовому ринку, були в магазині «М'ясо». Починаємо завжди з метро. Варена молочна ковбаса. Вищий гатунок. Її 600 така. Її тут 682 грами. Ціна за кілограм 314,96 копійочок. Так, далі. Сіль. Сіль. Така кам'яна. Написаний кілограм тут 12,90 за цей кілограмчик. Далі зубна паста, потрійна дія, 150 мл. Отака. За одну зубну пасту 76 гривень. Тут їх дві. Далі. Ряженка. Ряженка одна штучка коштує 27,90. Тут їх дві штучки. А йогурт питний такий. Три види. Ціна одна 24,90 такий. Зараз покажу такий. І такий. В кожній пляшечці по 260 грамів йогурту. Далі іде сир чеддер, це отакий тостовий сир. Коштує 49,91, тут їх дві штучки купили. Мікс шпинат. Шпинат, наборчик таких різнокольорових шпинатиків. Коштує такий мікс 54 гривни. В цьому міксі 75 грамів написано. Так, далі.
Хліб житній, такий коріандр. Я, як завжди, собі купляю 30 гривень 90 копійочок. Грузинський букет Дюшес. Така пляшечка коштує 39,90. Одна. І така тархун теж 39,90. Далі хліб тостовий. Як завжди, такі купляємо. Один коштує 38,20 копійочок, їх два штучки ми купили. Чумак майонез апетитний. Коштує один 29,90. Ми їх дві штучки купили і в пачці 300 грамів. Так, по метро усе. Далі йде гуртовий Таїровський. По ньому молоко. Ящичок молока, 12 пачечок в ящичку, ферма, 2,5% жирності, 35 гривень одна пачечка. Далі йде фісташки. Пів кіло фісташок коштує 280 гривень. За кілограм 560. Далі томатна паста. Гурман 44 гривни. Тут її 465 грамів. Така і 33 помідори, теж 44 гривни, 480 грамів в цій баночці. Так, по гуртовому ринку Таїровському все. Далі переходимо на АТБ. АТБ у нас починаємо ми томати коктейльні. Такі, зараз я вам зблизька покажу. Ось такі вони томатики. Коштують за 1 кілограм 175 гривень 89 копійочок. Тут 352 грами. Далі у нас йде по списку сік. Сік садочок 61 гривна 30 копійочок. Такий. Далі сіль. Сіль брали в метро і взяла ще в АТБ. Не знаю, подивимось. Ціна 12,90. Для порівняння, будемо так казати.
Чіпси. Чіпси всі по 29,90. Акція. Давно не купували. Аж тут ще така новинка, борщ спробую. Такі, отакі і от такі. Всі по 29,90. По АТБ усе. Далі у нас йде місцевий базарок, де ми живемо в цьому містечку. Починаю з молочку взяли, домашня молочка, сметана. Сметана ця баночка коштує 100 гривень. Масло кхі новомоднє коштує 300 гривень. Тут, я так думаю, по пів літра, бо ця тара, мабуть, пів літра тут. Ну, якщо що, я можу зараз кинути на ваги і зважити. Сир. Тут кіло 260 грамів, і коштує за сир 1 кілограм 180 гривень. Я вам, як завжди, перемножу, поділю, розпишу. І я зараз зважу на всякий пожарний, скільки важить у нас масло це кхі. І скажу. Так, масло. Тут, звісно, що буде з тарою, бо тара я не знаю. Тут да, пів літри тут. 500 грамів. Да. 500 грамів сметана, 500 грамів гхі. Так, по цьому все. Далі йде у нас магазин м'яско. Четвертина задня куряча. Тут їх 8 штучок. Бачите, да, щось там видно. Ну, це отаке. Отака це четвертинка, це отака. 8 штучок. Заважило воно тут 2 кілограма 870 грамів. За 1 кілограм 80 гривень 30 копійочок. М'ясо голяшки індюшачої. Індюшки. Ну, як завжди, я оце беру, я вам вже показувала. Зараз ще знову покажу. Це така голяшка і з неї вирізана кістка.
Отак от. З неї вирізана кістка і отака от голяшка виходить. Дуже смачно. Ми її облюбували і на борщик, і так тушкуємо до картоплі або до якоїсь макарошки. Тут кілограм 738 грамів цієї голяшки і ціна 181 гривна 50 копійочок. Серце куряче 604 грами за кілограм 118 гривень 80 копійочок. І, як завжди, філе куряче шматочками. От, кілограм 38 грам, ціна за кілограм 181 гривна 50 копійочок. Ось такі у нас сьогодні були закупи. Так що дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки. От. Я вам, як завжди, все пропишу, розпишу, скільки всього вийшло. До побачення!